Наші діти їдять криси, навколо атомна війна. Приблизно може до такого довести підсвідомий намір України доказати любою ціною, що Росія кат, а ми жертви. Якщо цей намір не почати міняти на політичному рівні, то може дійти до такого, що ми з радісним сумасшедшим видом на розвалинах країни будемо кричати: "Ми праві". Ну чи ми цього хочемо, Володимир Олександрович? Я надіюсь, що мої е, відео і моя наглость, і моя актерська, е, мої актерські задатки привлекли ваше внимание, ви побачите це відео. Но я впевнений, що цей намір доволі сильний і він має силу ста років, ще від Шевченка. Його треба міняти на рівні політики. Якщо ви додивилися це відео до кінця, а ви це проста людина, ви хочете міняти щось в своєму лічному житті, а це вплине і на Україну, неважно, де ви знаходитеся, то просто звертайтеся. Я знаходжу самі неконструктивні наміри і допомагаю скоригувати, як виправити їх на конструктивні. Якщо, дай Бог, це відео попало до Володимира Зеленського або до когось з С Б У і так далі, ну, тоді мені є що вам сказати. Я можу бути корисний, я можу поміняти цей намір. Но то, куди ми зараз рухаємося, може привести до тотальної розрухи країни. Ми докажемо, що ми жертви. Ми вже зараз доказуємо. Крим ми, на самом деле, віддали именно по цій же причині. Це же намірення працює. І ці території ми віддали по цій же причині. Ми підсвідомо вважаємо, що чим хуже, тим лучше. Тим, ну, скажімо так, точніше виглядає все так, що ми жертви. Якщо ми хочемо цього, ну тоді да. Якщо хтось хоче міняти своє таке от ощущення, тому що якщо це критична маса українців вважає, значить, скоріш за все, якщо ви дивитесь це відео, то у вас є такий теж підсвідомий намір. Ну тоді ласкаво просимо, я офігенний коуч. Я можу допомогти в цьому дуже сильно. А якщо це почув все-таки хтось з керівного складу країни, тоді я можу бути корисний і для країни. Дуже буду радий зустрічі.